Небесний, святий праведний Господь, в ім'я Ісуса Христа ми звертаємося до Тебе в молитві разом. І Ти сказав, там, де двоє чи троє збираються в ім'я Твоє, ми зібрані, нас більше, ніж двоє чи троє. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти вірний Бог, за те, що Ти все чуєш, за те, що Ти все контролюєш, за те, що Ти всемогутній і всебачучий, Ти бачиш, що відбувається в Україні. І в Тебе є сила і могутність для того, щоб зупинити цю війну, для того, щоб дати мир, Господи, народам, для того, щоб, Господи, зупинити безумців, які створюють, Господь, починають, Боже, і не хочуть закінчувати ці війни. Господи, зупини тих людей, які, Боже, бажають цієї війни. Даруй їм покаяння, Господь, в першу чергу, Боже. І Ти знаєш, Господи, як їх треба зупинити. Благослови, ми просимо Тебе, наших воїнів, захисників наших, Господи, завдяки яким ворог ще не тут, в Києві, і він не робить того беззаконня, яке він робив в Бучі, в Ірпіні, в інших містах. Ми дякуємо Тобі за те, що можемо звертатися до Тебе і розуміти, що люба імперія, яка існує на землі, вона агресивна. І ми просимо Тебе, Господь, зруйнуй імперію російську, Господь, і даруй, Боже, мир тим народам, які входять в цю імперію, щоб вони були вільними, Господи, незалежними і відчували цю свободу, Господь, і братні відносини будували один з одним. Збудуй, Господи, Україну, Боже. Даруй, щоб, Господи, була допомога вчасна, Боже, щоб наші воїни, Господи, не ризикували життям там на передовій, Господи, але щоб вони були захищені під Твоєю рукою. Ми молимо Тебе за лікарів, за волонтерів. Ми молимо Тебе за тих, хто молиться, переживає. Ми молимо за тих, хто, Господи, сьогодні ще не розуміє того, що відбувається, що Росія ворог, і вони прийшли на нашу землю, вбивають, що ракети летять і на Київ, на інші міста для того, щоб вбивати. Пробач, Господи, нам, Господи, наші гріхи, пробач, Господи, нашим ворогам їхні гріхи і даруй покаяння. В ім'я Ісуса Христа ми славимо Тебе і просимо, і знаємо, що Ти почув кожне наше слово. Ми молимо Тебе, Господь, поспіши, Боже, для того, щоб наступив мир в Україні, Господь, і в світі. В ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.